Денис Дрозд – старший науковий співробітник обласного історичного музею, нині військовий Збройних сил.
Як такого майже одноосібного підрозділу не було.
З перших днів широкої війни обороняв Чернігів.
Це були здебільшого або радянського
Каже, до війська пішов за десять днів до двадцять четвертого лютого.
Війна ж готувалася не один день, правильно? І буквально напередодні, розуміючи, що якісь події мають відбуватися, і розуміючи, що є певні навички, які можуть знадобитися у армії, у війську, я пішов до Збройних сил.
Денис Дрозд розповідає, строкову службу проходив у гірсько-стрілецькому батальйоні спецпризначення «Лаванда», а бойовий досвід мав лише умовний.
Бажано, бажано просто сказати, що активно і кожен день хоча б по кілометру українські вміють Ну, розповідати можна, але
Багато років займався пошуковою діяльністю, знаходив останки загиблих воїнів Другої світової війни.
стикалися ми із вибуховими предметами дуже великій кількості, розуміли і тактику дій підрозділів, тому що, щоб знайти полеглих, треба було розуміти, як вони чинили чи оборону, чи наступ, як вони йшли, де могли бути їхні розташовані позиції.
Про свою участь в обороні Чернігова Денис Дрозд розповів учасникам зустрічі «Битва за незалежність», яка відбулася в обласному історичному музеї. З двадцять шостого лютого і до останнього дня оборони Чернігова він разом з іншими військовими перебував на позиції на південних околицях міста, що отримала назву «Клєвєр» за формою розв'язки з чотирьох шляхів.
Ворог біля нас був на дуже-дуже короткій дистанції. Техніка ворожа була близько кілометра від нас. Вважалося спершу так, що о, той напрямок був о, більш спокійніший. Але коли ворог почав робити обхідний маневр, ми вже зрозуміли, що Чернігів знаходиться в оточенні, тим більше з перших днів, буквально двадцять четвертого двадцять п'ятого, вже е, там велися бої. Там вже була підбита ворожа техніка, були видні позиції, звідки працювали гради. Їх трішки відтіснили спочатку звідти.
За два тижні боїв військові, що стояли на другій лінії, дали оборонцям на Клєвєрі прізвисько «спартанці».
Коли ми кожного дня після тяжкої ночі виходили до них на зв'язок, вони кажуть, ну ви молодці, ми вже думали, вас там нікого немає.
Після деблокади Чернігова Денис Дрозд продовжив службу в Збройних силах України. Оксана Ільчук, Роман Репа.
Загиблих воїнів часів Другої світової війни.
Новини на Суспільному.
Тобто уявлення.